Рукав 5 мм Thunderflex – це досить важливий елемент газобалонної системи, за допомогою якого відбувається подача газу з рампи форсунок на розпилювальні штуцери в колекторі. Особливості: робоча температура від мінус 30 до плюс 70 градусів Цельсія, оснащений текстильними вкладками для посилення, матеріал NBR PS CSM, стійкі до перепад температур, нагрівання, стирання та процесу термічного старіння, товщина стінок 3 мм, показник робочого тиску 4,5 бар, показник максимального тиску 18 бар, низький показник газопроникності, чорний колір. Газовий шланг Thunderflex 5 мм випускається на заводі в Румунії. Сам завод входить до групи компаній Sidat Spa Italy, відомого італійського виробника гідравлічних і промислових рукавів та з'єднань з 1975 року. Використовується в ГБО-системах 4 і 5 покоління на пропан-бутані і метані. Ціна на сайті вказана за 1 метр.